Стаття витрат. Матеріальні витрати, пов'язані з використанням сировини, пально-мастильних матеріалів, основних і допоміжних матеріалів, запасних частин, комплектувальних виробів та інших матеріальних ресурсів, необхідних для забезпечення основного технологічного процесу. Обсяг таких витрат визначається згідно нормами використання відповідних ресурсів з урахуванням досвіду попередніх надавачів послуг та необхідності фактичних витрат. Поданий список, допустим, по матеріалах, по комплектуючих, які необхідні на рік, і обраховані витрати паливо-мастильних матеріалів, і все це заложено в розрахунок. Ціни, скажімо так, коли воно формувалося, були різні, на рівні червня-січня 2025 року, дивлячись, в які закупки в якому місяці проводились. В тарифі враховано вартість матеріальних витрат на виробничі потреби в загальному: водопостачання 2 мільйона 134 тисячі, водовідведення 583 тисячі. Дальше.
На куб, Леся Мирославівна, будь ласка. Є у вас за куб?
Есть на куб, есть на куб.
За куб.
Так, матеріальні витрати на виробничі потреби. 8,32 вода. І так, просто легше би було, якби кожен ознайомився. Так, дивимося, електроенергія, прямі матеріальні витрати. 11,94 без ПДВ, це іменно те, що йде на виробничий процес, не враховуючи загальновиробниче. Так, витрати на оплату праці. Заробітна плата та інші виплати працівникам, безпосередньо залученим до технологічного процесу централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, відповідно до Закону України про оплату праці із забезпеченням гарантій з оплати праці, передбачених законодавством. Заробітна плата виробничого персоналу розраховується відповідно до встановлених норм праці, тарифних ставок та посадових окладів, визначених штатним розписом. Кількість штатних одиниць розрахована з урахуванням положень галузевої угоди між Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України.
Можна по цифрах, Леся Мирославівна?
Все на куб. Треба рахувати все на куб.
Ну, по цифрах.
Ні, є структура, я ж за що кажу.
Та вона є, то зрозуміло.
Якщо вас цікавить тільки цифри на куб, що вони складаються, я вам розкажу.
Да.
Якщо вас цікавить, що туди входить, я вам теж розкажу.
Люди питати хоч одну за куб.
Я ж за що, просто це все є, все висвітлено і чи воно на слух, чи воно на погляд.
Скільки йде на куб зарплатня, скільки йде на куб там електро, скільки йде паливо і так далі. Ну все на куб.
Скажіть, яку зарплату отримують ваші працівники?
Наші працівники отримують яку зарплату? Порядка 10-18 тисяч, залежно від кваліфікації.
Слабенько, тому у нас дуже великі проблеми з цим у джерелі. Люди не хочуть працювати. Ну, хто вже працює, той працює.
Вони хочуть працювати.
Нові працівники, нові, вони хочуть працювати за належну зарплату.
Вони не хочуть працювати.
Тому в Добробуті на підставі галузевої угоди розроблені нормативи, які будуть заохочувати людей. Це у джерелі взагалі не було премій, скажімо так, тому що не було на це фінансування ніякого. Ми довгий час тягнемо, у нас зараз проблема, дивимося, чим нам закрити заробітну плату. Це стосується того питання, що ми Ні, це не везде проблема.
Ви думаєте, тільки у вас і везде така проблема? Та скрізь така проблема.
У нас комунальне підприємство. Послуги надаються незатвердженими тими тарифами 2018 року. Ви самі розумієте, наскільки виросли ціни з 2018 року. Хто працює в бізнесі і взагалі не треба в бізнесі, це кожна людина розуміє, наскільки все виросло. Так, давайте по структурі.
Зарплата на куб.
М?
Зарплата на куб.
Так, вас, дивіться, зарплата. Давайте ми вияснимо, що вас цікавить. Зарплата є виробнича, є загальна.
Давайте так, Олеся Мирославівна, може, я візьму інформацію та не буду вам нікому не цікаво, чи проводити.
Ні, я за що і предлагала.
Давайте я візьму інформацію по дому, чи у вас, чи ви зробите.
Все оце є на сайті. Повністю передивіться, ви можете на сайт зайти, вигрузити і подивитися.
Та я на сайт не буду заходити.
Да. Все оці самі цифри там є.
Дайте папірець на
Так що воно по пунктам все розкладено і кожна цифра розкладена.
Цифри.
Тут у нас
Поки не прийняли. Як приймемо, тоді всі
ось робили ми спеціально обрахунок. Давайте так. Структура тарифів за статтям витрат, коли зарплату витягнули усю, яка йде на куб, враховуючи адміністративні, загальновиробничі, виробничі потреби. І є там же ж точно така сама, вже зроблена, це вже не передбачено постановою, але ми це зробили, щоб воно видно було. Матеріали, амортизація, послуги, якими повинно користуватися підприємство інших організацій, і інші операційні видатки на податки. Хочу вам сказати, що може цікавий когось прибуток великий, який закладений. 0,5%. 0,5% закладено.
Це рентабельність, рентабельність.
Да, це рентабельність, яка закладена. Без прибутка ми не можемо зовсім, тому що це заборонено законом. А прибуток закладений на рівні 0,5%.
Значить, издержки трохи. Так, ладно. Яка потребляємость в рік кубів води? Скільки ви продаєте, надаєте послуг на воду?
Так, по добробуту на рік буде 250 тисяч кубів води.
І все, це останнє те і на рік, да.
Водовідведення 49, грубо говоря, тисяч кубів води.
Так що от вам зразу відповідь, чого каналізація така дорога.
Все, у мене все до вас, Леся Миколаївна, дякую. Дякую, все, мені все ясно.
Так. Все, нема більше питань. Не продовжуємо?
У мене да.
Бо можна продовжувати довго.
Все зрозуміло, будуть питання? Шановні, нічого не...
Не.
Ну, ось Інна Миколаївна каже, нічого не зрозуміло, ну ладно. Будуть питання? Ну, зараз ми не розглядаємо тарифи, це просто в порядку ознайомлення, так як попросили. Ми розглядаємо проекти рішень, які пропонуються на сесію. От. І на даному етапі стоїть питання про відшкодування різниці між розміром ціни тарифу для населення на вивезення твердих побутових відходів, на воду і на каналізацію. Виносимо це, виносимо на сесію. Прошу голосувати за рішення.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Свистун.
Він вийшов по-англійськи, нічого не сказав.
Вийшов. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякуємо. Наступне питання про затвердження проєктної документації реконструкція вуличного освітлення за адресою провулок Підварчанський, Краснокутськ, Богодухівський район, Харківська область. Вікторія Шегема, начальник відділу містобудування ЖКХ.
А де це знаходиться?
Просимо затвердити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію за робочим проектом реконструкція вуличного освітлення за адресою провулок.
Підтримуємо. Ви озвучте суму просто і все вийшло.
Да, сума 360 тисяч 76 тисяч гривень.
А скільки ж там буде фонарів?
Ну, треба дивитися.
Ну, планується, ну понятно.
Треба дивитися документацію.
По проекту.
Де це вона є?
Де це Підварчанська, як на опитну, напроти водозабора?
От Андрія Івановича спитайте, де вона.
Вон Андрій Іванович, вони там ініціаторами виступали, вони ж створили свою громаду, там організацію.
ОСББ.
ОСББ своє зробили. Виносимо, пропозиція винести на сесію, якщо запитань нема.
Бочарова. Діденко.
Да.
Сусло.
За.
Кузуб.
Я лицо заинтересовано.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Свистун. Вийшов. Чаговець.
Не читаю, отмітьте, що він вийшов.
Легка. Буцька.
Він вже набалакався сьогодні і пішов.
Литвиненко.
А в мене нема конфлікту інтересів, оце, щоб не вийшло.
А яке? Ну це ж нічого нема.
Якщо ви вулицю не приватизували,
Да.
Вулицю.
Це ж не для вас.
Я голова цього ОСББ.
Ну і що, це ж для громади.
Ну, на сесії будете голосувати. Андрій Іванович.
Що ти в своїх інтересах?
Андрій Іванович, на сесії не голосуватимете.
Та й тут
Чого? А чого?
Ні, ну щоб не було тоді опять неправильно прийняли і все остальне.
Ну, зустрічні інтереси. Там не тільки ваше, не ваше, зустрічні інтереси.
Це інтереси, коли для себе якусь вигоду маєш, а якщо ти для людей робиш, тут немає інтересів.
Зустрічні, він голова там, він навіть не член, він голова.
Так, ладно, йдемо далі питання. Про внесення змін до програми розроблення містобудівної документації Краснокутської селищної територіальної громади. Вікторія Анатоліївна, будь ласка, слухаємо, яка документація, що там?
Звісно, зустрічні інтереси, як голова.
Так, збільшити видатки на 27 тисяч гривень для виготовлення
Ви тут є цифри, є підстави,
містобудівної документації на завершення робіт по виготовленню документації.
А яка це буде документація?
А в нас багато залишилось документації, якої розпочали виготовляти, але це
Коротше, треба доробити, треба ще коштів виділити.
так, містобудівної
А можна, користуючись нагодою, з генпланом, які там обстоять діла, які вже на
Так, плохі діла обстоять, тому що також історико-опорний план не завершений. Він завис в кабінеті.
Це буде 24 чи 25?
Це на 25 рік, 25 на 27.
Це на 25 рік.
Запитання будуть?
Немає. Голосуємо.
Немає, голосуємо, виносимо на голосування.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякуємо. Наступне питання про виконання програми розроблення містобудівної документації Краснокутської селищної територіальної громади на 22-24 роки. Вікторія Анатоліївна.
Програмою на 22-24 роки передбачалося розроблення генеральних планів, а саме завершення робіт по генеральному плану селища Краснокутськ, села Костянтинівка, села Мурафа, села Водяна, селища Водяне, села Олексіївка і села Шевченково. З них виготовили, тільки завершили роботи по селу Мурафа і розпочали це в 23-му році, і розпочали адресний реєстр в 24-му році на суму 98 300 тисяч гривень. Всього виконання по програмі 5,3%.
Все. Запитання.
Голосуємо.
Голосуємо.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякую. Наступне питання. Дякуємо, Анатолій. Про внесення змін до програми здійснення землеустрою на території Краснокутської селищної територіальної громади, начальник відділу земельних відносин Ірина Боряк. На 25-27 роки.
Ірина Олексіївна, дуже коротко, що планується, які кошти, да.
Так, добрий день. Якщо дуже коротко,
Що планується, які кошти на наступний рік?
Вносимо зміни на заходи з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, збільшуємо на 140, зазначаємо 200 тисяч і передбачаємо, додаємо 4 підпункти. Ну, я не знаю, зачитувати, не зачитувати. У зв'язку з тим, що утворилася в 2024 році кредиторська заборгованість на суму 432 тисячі 573 гривні.
Перекидаються це на цей рік і плануються кошти на нього. Голосуємо, виносимо на голосування.
Давайте швиденько, бо ми вже 12 годин. Ще й половини не прийшло.
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб.
За.
Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякуємо. Наступне питання про виконання програми здійснення землеустрою на території селищної ради 22-24 роки. Що планували, що здійснили?
Загальний обсяг фінансових ресурсів на програму, ну, всього було 15 мільйонів 792 тисячі 677 гривень. Це на всі роки. На 22 рік були виділені, передбачалося на виконання заходів 2 мільйона 938 тисяч 11 гривень. Ну, не виконували нічого з відомих причин. У 23-му році програмою передбачалося на виконання робіт 5 мільйонів 721 тисяча 666 гривень. Використано коштів 1 мільйон 312 тисяч 455 гривень. Розроблялися технічні документації з інвентаризації, нормативна грошова оцінка населених пунктів. Роботи розпочиналися з встановлення меж громади, проекти землеустрою щодо відведення виготовлялися. У 2024 році за програмою було передбачено 7 мільйонів 133 тисячі. Використали коштів на 1 мільйон 46 тисяч 800 гривень. Також робилася інвентаризація, встановили такі межі громади, відводили земельні ділянки, проводили експертизи. Ну, в общем, загалом програму виконали на 15%. Всі заходи, що не були здійснені, перенесли в програму на 25-27 роки.
Запитання.
Немає. Давайте
Виносимо на сесію, так, пропозиція?
Бочарова. Діденко. Сусло.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Дякуємо. Юрій Григорович, запрошуємо вас про звільнення від диференційованої та повної оплати за надання соціальної послуги догляд стаціонарний.
Ша-
Да. Шановні депутати, щорічно ми звертаємося. Середня вартість утримання нашого підопічного у догляді стаціонарному, це наше Козіївське відділення, що в Козіївці розташоване, 17 732 гривні 90 копійок на місяць. І ми звертаємося до вас, щоб ми звільнили наших підопічних від цієї плати, тому що у нас там люди, я вже доповідав, різні життєві обставини, але вони всі зустрілися в одному місті. І в кого пенсія 10 тисяч, він повинен згідно закону доплачувати ще 7 тисяч 732 гривні за себе, а в кого пенсія 200 соціальна, він нічого не доплачує, він повністю в прямому переносному смислі підпадає під соціальний захист. Тобто просимо звільнити наших підопічних від сплати.
А хто буде фінансувати бюджет, да?
Бюджет же і фінансує.
Фінансує.
Це завжди так було, просто фінансові питання виносяться тільки з дозволу депутатського корпусу і рішення відповідного.
Виносимо на сесію.
Бочарова, Діденко, Сусло, Кузуб,
Да.
За.
Мацюк, Бойченко, Худікян, Коваль, Ігнатенко, Чаговець, Легка, Буцька, Литвиненко.
Дякую. Юрій Григорович, наступне питання, шановні депутати, про надання комунальним закладам Центр соціальних послуг транспортної послуги, соціальне таксі. Це нове наше, да?
Да, в новому вводимо нову соціальну послугу, транспортної послуги соціальне таксі на території Краснокутської селищної ради. Головне, це послуга безкоштовна, і отримувачі послуги – це особи з інвалідністю першої і другої групи, діти з інвалідністю, захворювання опорно-рухового, пересуваються на кріслах, колісних там візках, і плюс наші військовослужбовці, захисники, захисниці, які і поранені, і вже мають статус інвалідів війни. Якби, ну, саме головне, що послуга безкоштовна для наших надавачів послуг. Фінансуватися буде за рахунок коштів, які виділені на наш центр. Додаткових коштів нам не потрібно. Водій у нас є і так зарплату получає, паливо підекономимо, ну, на таксі дамо.
А як це буде? Це дзвонить треба чи
Там
Да, заявка буде, порядок.
заказувати?
є до цього рішення, є порядок.
Оце ж порядок цей.
Хто має послуги, як замовити це таксі.
Заявка через наш центр. Якби ми там визначили, що це у нас буде відділення натуральної допомоги вдома, це де ми косимо, рубаємо дрова і пиляємо там всякі те, це якби буде диспетчерська. Ну і будемо спрацювати, якби вже заявки є, в першу чергу від інвалідів війни, нам СЕК, наприклад, він каже, зараз поїхати, він автобусом не може поїхати, 2000 нанять автомобіль легковий. Да, в нього 11 тисяч пенсія, ну якось він, ну ви розумієте, якби це багато і мало ці 11 тисяч для людини, яка втратила там кінцівку, чи в неї у тілі одні тільки металоконструкції стоять. То ми, з вашого дозволу, коли ми за все затвердимо, відвеземо його безкоштовно і проведемо цю послугу через єдину систему надавачів послуг, якби відпрацюємо і все. Саме головне, щоб була людина задоволена.
Соціальні таксі до Харкова, да,
Ми, да, в межах, ми на порядки визначили Харківську область, в першу чергу маємо на увазі обласний центр, це всі лікарні, плюс всі санаторії, які розташовані у нас на території нашої області, плюс Богодухов, оскільки це кластерна лікарня і більше фахівців там. Ну і все в межах Краснокутської громади безкоштовно, ЦНАП, суд, пенсійний фонд, селищна рада, кому, я розумію, якби, ну, той самий Олексіївки, чи з той Водяни, чи з В'язової.
Голосуємо. Все.
Голосуємо, виносимо.
Бочарова. Діденко. Суслов.
За.
Кузуб. Мацюк. Бойченко. Худікян. Коваль. Ігнатенко. Чаговець. Легка. Буцька. Литвиненко.
Наступне питання.